Якби не молитва, я думаю, часто, якби не молитва, де б бути прийшлося, і де б я ходила, з яким ішла б гаслом, не знаю, як жити мені довелося б, не знаю, хто душу мою потішав би, хто міг би розвіять тугу і печаль, можливо, вже камінь могильний лежав би, і ім'ям моїм сповіщав би про жаль. Мама моя, часто ночами не спала, забувши у час цей турботи свої. За мене до Бога молитви складала, щоб щастям сповнялися дні всі мої. Напевно, тому і живу ще сьогодні, що сила молитви є більш над усе, це сила, що їжу душі дасть голодній, розбитому серцю життя принесе. Життя вже не раз мене в вічі кидало, і небо темніло від безлічі хмар. Та сонце знову світить починало, молитва знімала гнітючий тягар. Здавалось, приходить хвилина остання, і крок вже останній, я тут на землі. Молитва стелила у гірких стражданнях із квітів килим під ноги мої. Вона помагала прощати докори, не зраджувати тілу за славу земну, рівняла сумнівів високії гори, давала в безстилі опору міцну. Можливо, у вас хтось не має вже сили і думає: Ось я уже упаду. Це ворог бажає вам тільки могили, моліться. Бог щастям замінить біду. Можливо, хтось бачить одні лиш страждання, хвороби і скути не день і не два, і рідко приходиться бути в зібраннях. Послухай Ісусові сильні слова. Він дасть, обіцяв він, хто з вірою прийде, відкриє скарбницю сердечних бажань, усе залишайте, приносьте моління, їх більше бажає почути Ісус. Можливо, за добрі учинені справи дарують у відповідь вам тільки зло. Тоді поспішіть за це Бога прославить, бо з нашим Спасителем теж так було. Можливо, ви зраду почули від когось, то серце скорботне схиліть перед Ним. То вірний заплату одержать від Бога. Земне ж все пройде, мов туман, не мов дим. А може, вам щастя приємно сміється, тоді не забудьте коліна схилити, Подякуйте Богу, бо ним все дається. За це Ісус, кров був, повинен пролить. О, друзі! Можливо, чекають нас битви, життя ще багато чого принесе. Відносимо до Бога щирі молитви, а Він допоможе пройти через все.